Національна програма «Репродуктивне здоров'я нації», затверджена Кабінетом міністрів України від двадцять сьомого грудня дві тисячі шостого року, розрахована на період до дві тисячі п'ятнадцятого року. За показником тривалості життя в рейтингу країн світу Україна посідає сто двадцять перше місце серед ста дев'яноста двох держав. В Україні живуть в середньому шістдесят вісім років, що на дванадцять років менше, ніж в Європі.
У дві тисячі одинадцятому році зареєстровано смерті три тисячі триста одинадцять. Якщо порівняти з дві тисячі десятим роком, то це менше на шістдесят людей зареєстровано смерті.
Продолжительность жизни мужчин э, по Украине составляет э, порядка шестидесяти лет. Это очень низкий показатель по сравнению с Европой, это на семь лет меньше, чем за, за границей, скажем, люди живут.
Інфекційні хвороби, що передаються статевим шляхом, один з основних факторів розладу репродуктивного здоров'я населення.
За останній час збільшилась кількість кіст шийки матки у молодих жінок. Кількість кіст збільшилась порівняно з останніми роками десь приблизно в чотири-п'ять разів. Якщо за рік ми подавали звітність чотири-п'ять кіст на дільниці, то в цьому році кількість кіст збільшилась до двадцяти чотирьох. Збільшилась кількість дисплазій, збільшилась кількість ендоцервіцитів. Можливо, це зв'язано з збільшенням жінок, які перехворіли торч-інфекцією.
На данный момент идет ухудшение качества репродуктивного здоровья у мужчин во всем мире. То есть не только в Украине, но и во всем мире. Много факторов, которые влияют на это. Это и урбанизация, это экология, это питание, это различные вредные воздействия, электромагнитное поле, вибрации, излучение, химикаты, алкоголь, курение, малоподвижный образ жизни. Это все способствует нарушению репродуктивного здоровья мужчин.
Щоб дитина була здоровою, у цьому повинні бути зацікавлені насамперед її батьки. Якщо вони бажають отримати здорове потомство, необхідно пройти обстеження.
Во время беременности очень важно, ну, первое, конечно, это э, подготовка к беременности. Когда ее проводить? За два месяца до беременности желательно и мужу, и жене. Это должно быть, конечно, исключение алкоголя, курения. Это должно быть здоровый образ жизни, здоровое воспитание. Что он с собой предполагает? Это не применять какие-то, ну, скажем, не, не употреблять продукты химические, какие-то мутагенные. То есть это должна быть здоровая, нормальная пища. Это должна быть, это должны быть овощи, фрукты, это должно быть достаточное количество там мяса, рыбы.
Нельзя принимать, нельзя много употреблять там соусов, кетчупов, то, что мы часто любим. Вот этого нежелательно. Желательно принимать э, очень много, вот как сейчас идет подготовка к беременности, это так называемая преконцепционная, когда принимаем большое количество фолиевой кислоты, где она есть в продуктах. Это печень, это гречка, это бобовые, зелень, петрушка. И мы даем еще как подготовку для супружеской пары фолиевой кислоты. Это обязательно. Кроме того, должны быть исключены все профессиональные какие-то вредности, действия других каких-то мутагенных факторов. И обычно даются витамины в зависимости от, э, уже от э, сезона. Если это лето, конечно, осень не нужно. Если это зимний период, мы даем поливитамины, в основном это фолиевая кислота. И готовится каким образом? То есть это что касается уже приема женщины беременной. Кроме того, не забываем, что готовится к беременности и муж обязательно. То есть он тоже как бы должен быть подготовлен. И далее уже по мере возможности, какие обследования мы проводим. Обязательно это минимальное обследование, обязательно должно быть пройти терапевта хотя бы, чтобы женщина знала свои какие-то скрытые заболевания. Обязательно пройти гинеколога, мужу, консультацию андролога и обычные обследования, которые мы делаем на инфекции, гормональные обследования и генетические обследования. Это на уровне нашего центра планирования, например, или других центров, это можно сделать.
Если говорить о структуре заболеваемости, допустим, мужчин, которые обращаются в наш центр, то на первом месте стоят это воспалительные заболевания мужской половой сферы, это различные воспалительные заболевания мужской половой сферы. А на втором месте это проблемы репродуктивного здоровья, мужское бесплодие, которое где-то в пятидесяти процентах случаев является причиной бесплодного брака. И на третьем месте это сексуальное нарушение у мужчин.
тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року було відмінено обов'язкове обстеження майбутнього подружжя, дві тисячі третього введено знову, але у добровільній формі. Однак обстежуватись подружні пари частіше не стали, а народжуваність дітей в Україні зросла саме в ці роки.
Еще где-то в две тысячи третьем году был такой указ издан, который регламентировал обследование всех молодых людей, вступающих в брак. Это на уровне ЗАГСа. Но на сегодняшний день, так как есть там одно такое слово «добровольное», из-за этого не все пары обращаются, к сожалению. И поэтому хотелось бы, чтобы, так как это норма в развитых странах цивилизованных, хотелось бы, чтобы это была норма и в нашей стране, это обследование.
Народжуваність в Україні почала зростати з дві тисячі другого року. Сьогодні е, ми звітуємо за дві тисячі одинадцятий рік. Народжуваність в Україні сьогодні одинадцять і одна десята.
Така сама народжуваність і в Вінницькому регіоні. З одного боку, можливо, це нас радує, але з другого ми маємо досить високий показник загальної смертності населення. І саме це робить е, демографічний показник в регіоні від'ємним. Це турбує нас, того що демографічні показники – це не тільки здоров'я сім'ї, це здоров'я держави. Де наші болючі місця? Це насамперед репродуктивне здоров'я сім'ї взагалі. Сім'ї як жінки, так і чоловіка. Сьогодні нас хвилюють такі поняття, такі ситуації, як дошлюбне консультування. Молодь іде на заручини, молодь іде до весілля, зовсім не думає про те, що завтра їх чекає після весілля. А після весілля, мабуть, що наступять будні, хтось хоче зразу мати дитину, хтось хоче цей процес трошки зробити пізніше, але як це робиться, на жаль, не дивлячись на те, що ми існуємо тринадцять років і що ми кожен день, кожен день, я не перебільшую, десь виступаємо, когось інформуємо, ходимо до школ, ходимо до вузів, просто серед людей буваємо і розмовляємо, як готуватись до народження здорової і бажаної дитини в сім'ї, на жаль, люди нас не завжди чують.
Может быть, в месяц семей пять, это не, немного, это очень мало, это очень мало. Это уже те случаи, когда уже была ситуация, когда проблемная и когда обращаются уже постфактум, то есть когда уже семья напугана, она знает, что была у нее проблема, и нужно уже обследоваться, понимаете? То есть, конечно, это на сегодняшний день. Есть страны развитые, в которых это норма, и они знают, что вот им нужно, и это как, ну, стандарт, как бы норма жизни. У нас пока нет.
Нині лікарів-гінекологів не зобов'язують шукати своїх пацієнтів для обстеження. Декілька років тому на прийом до гінеколога ходили щонайменше двічі на рік. Старша жіноча аудиторія обстежується за звичкою, а молодша – лише тоді, коли ситуація сягнула критичної межі.
Ви сьогодні були, наприклад, свідками того, що молоде подружжя, воно молоде, вони мають двадцять чотири роки їм обом, вони вже мають дітей. Перша дитина нормальна, перша дитина здорова.
Через два роки вони завагітніли, не обстежуючись. Вони просто випадково завагітніли. Сьогодні в їх дитини е, хвороба, вада сечостатевої системи. На жаль, вони до нас прийшли пізно, в двадцять вісім неділь. І ми знаємо, ми е, бачимо ваду нирок і нічим цій сім'ї допомогти не зможемо. Коли ми хочемо, щоб вони до нас приходили, коли вже не мають вагітність, це має бути перший триместр вагітності тринадцять тижнів, другий триместр вагітності сімнадцять тижнів, ну і після двадцяти двох — двадцяти трьох неділь, саме для того, щоб подивитись, як розвивається серцево-судинна система. Але це вже тоді, коли жінка вагітна. Це головне, але найголовніше – це прихід сім'ї до вагітності. Тоді, коли ми маємо бачити, там є ризик, там нема ризику, там достатньо якихось вітамінів, там достатньо просто бесіди з цим подружжям.
Надто сумна статистика. Продовжують помирати новонароджені та діти до року.
З дві тисячі четвертого року у нас реєстрація народжуваності перевищує реєстрацію смерті. Ну і реєструємо мертвонароджених діток, реєструємо діток до року. Ми це, це дійсно, де ми даємо статистику по, по такій теж кількості. Ну, в дві тисячі одинадцятому році от було зареєстровано мертвонароджених п'ятдесят чотири дитинки. Це теж така важка реєстрація, дійсно, що діти. І діти до року, шістдесят вісім діток зареєстрували смерті до року.
За минулий рік в нас є деякі нововведення. Акцент, акцентується увага на ведення диспансерної групи. На дільниці диспансерна група складає біля п'ятсот сімдесят п'ять жінок. Своєчасно виявлена патологія оздоровлюється. На базі нашої жіночої консультації функціонує кабінет патології шийки матки, є центр патології шийки матки. Також на протязі останнього року у нас надається безкоштовно контрацептиви жінкам репродуктивного віку. Жінка може звернутися до нас в жіночу консультацію. Ми видаємо безкоштовно сто презервативів американського виробництва або індивідуально з кабінетом планування сім'ї узгоджується і підбирається контрацептив. В залежності від тої патології, яка виявлена у жінки, підбирається або внутріматкова спіраль, Або мікрогінон. Є ще можливість надати безкоштовно раз у три місяці внутрімишечно колиться ін'єкція депо-провера, яка надає можливість не тільки контрацептивного ефекту, але і лікувальний ефект для жінок, в яких виявлена фіброміома.
Сьогодні в Україні є умови, щоб ваша дитина народилась здоровою. Центри планування сім'ї допоможуть покращити здоров'я майбутніх батьків та нададуть можливість з'явитись на світ повноцінному громадянину України.